Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хочу з вами поділитися власним досвідом працевлаштування в Німеччині, як говорять, напряму у роботодавця, без посередників. І розповім усі нюанси, підводні камені і чому я не залишилася там працювати. І на що треба звернути увагу. Оголошення про цю вакансію я знайшла в інтернеті, звернулася туди, куратор була наша українка, та й, в принципі, сама праця була у, в одному із евакуйованих українських дитбудинків, які наразі знаходяться в Німеччині. <clears throat> Мені було запропоновано туди приїхати, пройти три дні стажування, щоб зрозуміти, чи буду я працювати, чи ні, тому що там дітки це були нездорові, з фізичними вадами від народження. А надалі пропонувався контракт і, ну, офіційне працевлаштування. Роботодавцем вже являвся не наш дитячий будинок український, а саме організація, яка якби прийняла на себе турботу, німецька організація. І розповім всі нюанси і підводні камені, на що треба звернути увагу і що є важливим. Приїхала я на місце праці, пройшла триденне стажування, поселили на той час у нас у готелі, тому що місць на житло не було, сказали, тимчасово поживете місяць-півтора у готелі. В кімнаті я була не сама, і ще була людина, яка, ну, працювала, теж приїхала працювати туди. Ситуація насправді трошки відрізнялася від того, що розповідали. Я не про сам дитбудинок, я саме про спосіб працевлаштування. Пройшла я трьохденне стажування, сказала, що я буду працювати, мені це все підходить. На що було сказано, що буде співбесіда із роботодавцем, а роботодавець вже, ну, німецька фірма, німецька організація. Ну, добре, чекаємо ми зустрічі. Нам було тоді запропоновано на понеділок зустріч. Приходимо ми на зустріч, точніше співбесіда із прямим роботодавцем. Приходимо в понеділок, виявляється, його ще немає, ми чекали години півтори. Ну, суть питання не в цьому. Біля мене сиділа жінка, яка вже працювала, відбувши три дня стажування, і вже вона працювала два тижні, і вона ще була офіційно не оформлена. Дочекалися ми співбесіди, пройшли співбесіду, сказали, все добре, роботодавець повідомить, поки підготує договір. Це десь, ну, займе тижнів два.
На моє питання, ну, тобто роботодавець німець, я спілкувалася через куратора-перекладача. Але директор цього дитбудинку була присутня там. Я вже їй задавала питання, поясніть мені, яким способом ми оформлюємося. На що була відповідь, що коли буде договір готовий, бо багато роботи, тоді вас повідомлять і оформлять. На моє питання, як нам заплатять зарплату, мені нічого не відповіли. <clears throat> Або сказали, що заплатять заднім числом. Це було сказано тій жіночці, яка була, яка вже працювала два тижні понад стажування. Я запитала оці дні, що я працюватиму, це стажування, чи воно оплачуване, на що було так знизано плечами. Ну, це ж у ваших інтересах. Тобто, ну, ще стажуватися в ваших інтересах, хоча для мене все було там зрозуміло. І чи це буде оплачувано, теж отак. Ну, то добре. Ще я зіткнулася з булінгом, там, де я повинна була працювати. Одна із колег, та, що вже працює давно, вона з першого дня мого стажування причепилася до мене. Наскільки ви бачите, я в окулярах, і в неї було запитання, ага, проблеми в тебе з зрінням? Ну, це я дословно цитую. І ще вона щось почала чіпля. А, ні, було задано ще запитання. А хто вас сюди привів? Тобто, виявляється, більшість людей, які там працюють, вони працюють по знайомству. Тобто, ті, що раніше працювали в дитбудинку в Україні, вони туди позапрошували своїх знайомих. А я і ще декілька жінок, це були люди, які саме по оголошенню. Остальні всі були приведені кум, сват, брат, знайомі, ну, якось так. На що я відповіла здивовано по оголошенню. І це, мабуть, була моя помилка, тому що якби я нічого не відповіла, ніхто б не знав, яким способом я туди потрапила. В результаті того, що я прийшла людина просто з, з оголошення, то далі почався треш. Я відпрацювала три дні стажування, потім уже мене поставили в графік в зміну, цей графік був затверджений, ну, це затверджений всередині цього дитбудинку управлінням українським дитячого будинку, скажімо, ті, хто управляє цим будинком. Я виходжу на роботу, і тут ця колега починає мене просто булити. Вона починає чіплятися, чому ти не те зробила, чіплятися за мій зір, що, мов, ти погано прибрала, хоча я прибирала на минулій зміні, і за мною були наступна зміна, не вона, ні в кого не було ніяких претензій. Ну, все дійшло до того, що вона просто почала наїжджати, витягни сміття, покажи, скільки ти сміття з сміттєвого, сміттєвий пакет зібрала. На що у мене було Просто шок. Це була остання крапля, на що я їй відповіла. Шановна, по-перше, зміни тон, не говори зі мною так. По-друге, тобі треба, ти лізь у сміттєвий пакет. І чому я повинна тобі відзвітовувати за свою роботу? Є керівництво, якщо йому щось не подобається, воно мені скаже. Якщо тобі щось не подобається, то, будь ласка, звертайся. Ну, це був один день, інший день, і на фоні того, що в мене були проблеми вдома, болючі проблеми вдома в Україні, в мене просто здала нервова система. Я відбула зміну і позвонила куратору, тому що коли я проходила співбесіду, мені сказали, якщо ви стикнетеся з якимось нерозумінням, то звертайтесь. Я звернулася до куратора, говорю, я не вийду завтра з цією людиною на зміну, тому що це буде конфлікт. Я не хочу, щоб цей конфлікт бачили підопічні. І я не готова з цією людиною, яка просто принижує, працювати. На що мені була відповідь, що я поспілкуюсь з директором, потім мені вже о десятій чи дев'ятій вечора перезвонюють, ми не можемо вам змінити, змінити графік, будь ласка, вийдіть на працю. У мене піднявся тиск був, вийдіть на працю, а з понеділка ми щось вирішимо. На що я відповіла, що, вибачте, шановні, я не вийду на працю по тій простій причині, що у мене навіть нема ні контракту з вами, нічого. І я не вийшла на працю ці два вихідних, моя донька в Німеччині знаходиться, я поїхала до неї. На понеділок я написала, що я, в принципі, хочу працювати, але ви можете перевести мене в іншу, ну, там багато груп було, в іншу групу, і після підписання контракту. На що мені була дуже цікава відповідь. Ви, будь ласка, виїжджайте на роботу, але, а, точніше, це мені було в суботу сказано, або виходьте на роботу, а в понеділок ми по... провели засідання, тобто були збори, і вирішили розірвати з вами договір. У мене було шалене здивування, на що я написала, це була все переписка в WhatsApp, говорю, а який договір? Я з вами не заключала ніякого договору. Усно так, це була домовленість, вона якби в Німеччині має силу, але ж це були порушення, тому що усна домовленість була, в мене не було контракта. І саме основне на моє питання, якщо я захворію, поки я чекатиму цей контракт або два тижні, дехто чекав його майже місяць, ну от я захворію, у мене нема медичної страховки, куди я повинна звертатися і хто оплатить мені це лікування? Тим більше заклад це специфічний, можуть бути всякі нюанси по здоров'ю, ну, може бути навіть травматизація.
Хто мені це оплатить? Не доведи, Господи, якогось Ч П, тобто якоїсь такої ситуації, в силу того, що це дітки підопічні, ну, їх називають дітки, але це вже дорослі люди доволі, якісь ситуації такі, конфліктні чи ще щось, ну, саме непередбачувані, тому що це люди із, ну, не зовсім здорові, скажімо, не здоров-, не зовсім здорові психічно, фізично. У мене нема страхування, в мене нема контракту, і якась проблема, не доведи Господи, то як я буду взагалі, чому я тут знаходжусь, хто мені оплатить, якщо у мене проблеми зі здоров'ям, якщо не доведи Господи там якась проблема, взагалі вийде я постороння людина, знаходжусь на території такого закладу. І мені на ці питання ніхто не дав відповіді, від мене захотіли відкараскатися. Ті дні, які я от працювала понад стажування, це було два чи три дні, я вже не пам'ятаю точно, мені їх просто, я запитала, мені, ми, якщо ви приїдете на роботу, відпрацюєте два місяці, то тоді ми вам їх від-, оплатимо. На питання, чому зо мною не підписують контракт, ну його треба підготувати, окей. Я їм пишу, що я буду чекати, а коли буде готовий контракт, я до вас приїду працювати, на що мене просто відфутболили. Тому що люди зрозуміли, бо я даю багато незручних запитань. І, в принципі, моя помилка, мабуть, в тому, не, мабуть, а вона є в тому, що мені відразу повинна, повинна я була уточнити про контракт, сказати, що мені є, бо вони мені пояснили це начебто тим, що люди, якщо приїжджають з України працювати, їм нема де жити, то вони працюють і чекають контракту. Ну, а їм надають житло. Але в мене було де жити, я цей час могла прожити в доньки і не працювати на якихось невідомих умовах. Не доведи, Господи, там з цією підопічною людиною якоюсь щось станеться. У поліції б до мене було скажено багато питань, і ніхто б мене не захистив, як і любого працівника, тому що в нас нема контракту, ми взагалі якісь там люди невідомі і взагалі перебуваємо там невідомо на яких умовах. Не доведи, Господи, травми, там послизнулась, впала, чи в душі, тому коли цих діток миєш, чи ще щось робиш, чи захворів. Медичного страхування, поки нема підписаного контракту, його немає. Тобто ви все це вирішуєте за свої кошти.
Спочатку будуть вам розповідати, що все класно, окей, але коли ви стикнетеся безпосередньо з проблемою, то вам ніхто не допоможе. Це основні помилки, на які треба звертати увагу. Тобто, спочатку підписуємо, добре, є така практика, три дні стажування, три дні, не більше. Це ви приходите, дивитеся, що вам підходить робота, на вас дивиться роботодавець і приймається рішення. Контракта потім ви чекаєте не на роботі. Розумієте? Ви просто його чекаєте. Є контракт, ви потім виходите на роботу, ви так захищені. Ну, в результаті, звісно, що я туди не повернулася, тому що те, що мені пропонувалося, це було зовсім дивно і дико. І я зрозуміла, що якщо зі мною щось трапиться, то мені ніхто не допоможе, і там кругова порука. Тобто, от, шановні роботодавці українці, не тягніть, будь ласка, свої звички в іншу країну. Це не повинно там працювати, це взагалі не повинно ніде працювати, так як ми звикли. Що це таке, що мені задалося питання, хто тебе сюди запросив чи привів? Тобто, якщо я прийшла по звичайному оголошенню, то об мене можна витирати ноги, щоб звільнити місце для когось із своїх знайомих, чи, ну, я так зрозуміла. Так, я відповіла тій колеги, бо тому що я, в принципі, не була згодна з нею виходити, бо це продовжувалося надалі. Вона, ну, в мене було два вибори: або конфлікт з нею, або підгинати голову, ну, а третє – звернутися до керівництва, в принципі, що є адекватною і нормальною практикою, що я і зробила. Я звернулася до керівництва, але керівництво чомусь відреагувало дуже дивно. То, ну, точніше, це керівництво, не той роботодавець, навіть з яким я проходила співбесіду, не німецьке керівництво, а те керівництво, яке всередині ось цього дитячого будинку українське. І це мій такий досвід. Для мене це було дуже болюче, тому що, чесно, не очікувала я такого від, скажімо, своєму колективі, тобто україно, українському колективі. По-друге, такий підхід керівництва в них, скажімо, треба було працівники. Якісь там були моменти, що хтось їхав, кудись виїжджав, і їм потрібні були. Але я помітила декілька людей, які просто збиралися, кидали все, і, ну, так само, які, як я, приїхали, і йшли звідти. Можливо, комусь не підійшла сама робота, ну, не всі на це можуть, готові психологічно бути. А хтось пішов саме через колектив. Тому що в цієї жінки там працювали родичі, працювала донька, тобто сімейний такий підряд. Це я про ту, з якою був конфлікт.
Тому, що я хочу вам порадити? Коли нема в Німеччині підписаного контракту, яка б це праця не була, міні-джоб, ще якась інша, нічого туди йти взагалі. Тому що в результаті ви не будете захищені абсолютно ніяк. Хоча існує така якби практика, що усна домовленість, договір він існує якби в Німеччині, але для цього треба, потрібно знати дуже гарну мову, знати закони, щоб щось довести. А так ви нічого не доведете, ви ніхто і звати вас ніяк. І вибір мій був зроблений такий, тому що я зрозуміла, що взагалі на мене там всім начхати, як на людину. Це знайомі із керівництвом, і на те, що я звернулася, моє питання було абсолютно ніяк не вирішено, але на той час в мене ресурсу морального не було там воювати з цією жінкою, де це і не потрібно, тому що заклад дуже такий він вразливий. Я не хотіла, щоб якимсь способом це могло вилитися ще в більшу проблему. Розумієте, люди бувають різні, колеги бувають теж різні, з якимись своїми дивними поглядами. І невідомо, що, на що ця людина здатна, щоб вам зробити якусь капость. Тому я прийняла такі рішення, і з тим, як мені відповіли, що мені це не оплатять, і що, тобто мені зразу не сказали, що ви чекаєте контракту там. Якби мені сказали, я поїхала, відбула, поїхала до доньки, окей, буде контракт, я виходжу на роботу. На контракті я захищена, тому що, ну, захищена медстраховкою, захищена тим, що в мене є договір, за тим, що в мене за мою працю оплатять. Яким способом оплатили працю тій жіночці, яка вже відпрацювала два тижні, я не знаю. На жаль, я не взяла її контакту, тому що в Німеччині заплатити заднім числом зарплату, ну це звучить дико і дивно. Тому що контракт заднім числом не робиться. Він буде записаний тим числом, коли він буде готовий, і ви тоді виходите офіційно на роботу. Тому, коли влаштовуєтесь на роботу в Німеччині, спочатку контракт, потім ви виходите на роботу. Ну, після підписання контракту. Абсолютно по-іншому ніяк. Дякую вам за увагу. Розповіла свій досвід лише для того, щоб для когось, може, це буде корисним. Багато є е, негативної інформації про фірми-посередники, які існують в Україні, влаштовують, говорять через польські фірми. Зараз багато українських фірм-посередників, які влаштовують з українців, ну, українських, які з німецькими фірмами, в них підписаний контракт, і вони туди надсилають робітників. І людина, це праця, точніше, із проживанням. Тобто, якщо ви підписали цей контракт, ви приїжджаєте, вам надається житло, звичайно, це ви живете не окремо сама в кімнаті, а дві-три людини, але у вас є вже житло, ви не прив'язані до житла, тобто вам воно надається і ви там працюєте. Ви відпрацювали там, наприклад, рік чи скільки, це не скажено велика зарплата, але контракт підписується відразу. І навіть моя знайома так працює, вона приїхала, і поки підписався контракт, вона тиждень чекала, вона не працювала. Розумієте, її не використовували, вона не працювала до того моменту, поки вона не підписала контракт. Тільки підписала, на наступний день вона виходить на працю. І не треба боятися цих фірм. Це краще, ніж висіти в повітрі, тому що напряму можливо в Німеччині знайти роботу, якщо ти знаходишся в великому місті. Ти мож-, можна знайти, наприклад, два міні-джоба і працювати. Це класно. Все окей. Тобто ви проживаєте, але якщо, так як я жила на то, тоді ще, на початку, в селі, від того села добратися до якоїсь роботи, яка знаходиться за сімдесят кілометрів, це потрібно години чотири з пересадками, і я не встигала на початок роботи, то напряму у роботодавця знайти роботу дуже важко, якщо в маленькому селі. І в цьому вся і проблема. А от саме такі, ну, на німецькій це Лайфін фірми, які є посередниками, є українські фірми-посередники. Так, там зарплата трохи менша, але вам надають житло, ви цим не заморочуєтесь. Це дуже великий плюс. Тому що якщо ви живете в Німеччині, хто зна де, з тим, що є, бастують е, працівники залізничного транспорту, то ви не завжди вчасно взагалі можете куди добратися. А якщо села нема ні автобуса, ні поїзда, то взагалі чим ви доберетеся на ту роботу? Це якийсь просто нонсенс. А їздити там, ви наймати кімнату для того, щоб пропрацювати, то ви в нуль вийдете, ви не зможете заробити гроші. Тому от це мій досвід, це те, що я спостерігала, тому що я шукала роботу, коли ще була в Німеччині напряму, і поблизу я не могла знайти нічого. Мені пропонували, як я говорю, за сімдесят, за сто кілометрів, але з тим, як там працює транспорт, то туди на ту роботу я, в мене не було можливості просто добратися вчасно. Хоча непогані роботи, ті ж самі склади, і Якось так. Тому ділюся з вами своїм досвідом. Звичайно, очікую, що багато буде людей незадоволених. Ну, це ваші думки. Я поділилася з тим, щоб люди знали, як можна втрапити в халепу. І як, що треба робити, щоб не втрапити в халепу. Тому гарного вам дня, гарного настрою і успіху в усіх ваших справах.